Після виходу мого відео з оглядом офіційного українського дубляжу Наруто від SWEET.TV в коментарях ваші думки розділились. Комусь сподобався новий дубляж, оскільки він офіційний, професійний, україномовний. Комусь подобається стара озвучка від QTV, бо вони виросли на ній і не готові відпустити свій емоційний зв'язок. Хтось взагалі дивиться мовою оригіналу тільки із субтитрами. Але є дехто, кому, незважаючи на безліч варіантів, до цих пір подобається російська озвучка від Jetix, дважди два або Анкорд. І тут виникає найбільше питань, бо пояснити цю симпатію виключно ностальгією чи браком вибору вже не вийде, особливо у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це ще я мовчу за політичний аспект. Тому на прикладі лише однієї серії я хочу продемонструвати вам, що являє собою російська озвучка. Це переклад без логіки, вигаданий контекст, інтонації не за змістом, цензура, безглузда імпровізація, повна самодіяльність, що ніяк не узгоджується з оригіналом. Усе це стане очевидним навіть без глибокого аналізу, подивившись всього лише одну серію. Тож до вашої уваги сьома серія першого сезону. Озвучка від дважди два розповідає нам.
Стало быть, Дзабудо Момоти из деревни, скрытой туманом беглый синоби.
Какаси по прозвищу Сиринган?
І це ще не все, бо далі.
Если у кого есть Сиринган, то он может купить себе малиновые штаны. Вы же Дзёнин из главного управления мути и жути.
Якщо цього вам замало, ось ще один момент.
Саринганом пользуются только ниндзя из клана Утиха.
Чакра, однако, продувает качественно.
І ще.
Туман тут, как в Лондоне.
І ще.
Эти дзёнин, с ними невозможно. Так и начнут тыкать друг в друга всякими железками.
А це для тих, кому не сподобались деякі сучасні словечка в українському дубляжі.
Однако, если нас здесь укокошат...
Сейчас я его вздрючу!
Не дрейфь.
Крутизна, ёлы-палы!
Як вам таке?
Давайте сюда вашего дедушку. Мы его не больно зарежем. Вы у нас давно по делу проходите. С вашими штучками вы уже в курсе дела тысячи дзюцу.
Як бачимо, шинобі тут справжні гопники зеківського штибу, а атмосфера цієї сцени більше нагадує дворові розбірки, ніж світ ніндзя. Думаєте, на Jetix було краще? Даремно, там взагалі жорстка цензура, навіть опенінг порізали і підставили іншу музику. А як вам таке звучання?
Шаринган — это редкая особенность, которая присуща только людям из рода Учиха.
Комусь не сподобався наголос у нашому дубляжі? Какаші Хатаке, так?
Каташи из Шарингана.
Е, хто-хто? Про одноголосий анкорд взагалі говорити зайве, бо таке важко назвати озвучкою. Це пародія, агресивна, вульгарна і повністю відірвана від контексту, справжня профанація оригінального твору. Тож російські озвучки – це не лише втрата змісту, це приниження твору, глядача і самої ідеї локалізації. Тому їх місце в архівах історії, як нагадування про те, як не можна і не треба робити. На противагу цьому український дубляж – це не просто альтернатива, це шлях до якісного і культурно релевантного досвіду. А тепер давайте розберемося, що саме означає дубляж і чим він відрізняється від озвучення, адже багато хто в коментарях плутає ці поняття. Закадрове озвучення – це начитування перекладеного тексту поверх оригінального звуку, який при цьому залишається чутним, але приглушеним. Начитування часто виконується без точної синхронізації і без глибокої емоційної передачі.
І стану найвеличнішим із Хокаге. І усім в поселенні доведеться визнати мою силу.
Дубляж – це повна заміна оригінальної звукової доріжки, коли актори озвучення повністю передають репліки персонажів із синхронізацією руху губ, емоціями та інтонаціями.
От побачите, я буду найвеличнішим Хокаге усіх часів.
Саме тому дубляж вважається більш професійним і повноцінним способом адаптації аніме. Ну а тепер нарешті спробуємо порівняти дві версії – телевізійну ностальгію від Qtv та сучасний професійний продукт від SWEET.TV. І почнемо ми з офіційного статусу обох версій. І далі ви зрозумієте, чому це має таке велике значення. Дубляж від SWEET.TV – це офіційний продукт, замовлений і профінансований самою платформою. Команда має всі юридичні права на використання оригінального відео, звуку, сценарію та музики. Весь процес дублювання був погоджений із правовласниками. Саме тому аніме отримало нове українське звучання, створене відповідно до міжнародних стандартів локалізації. Озвучка від Qtv навпаки не мала офіційного статусу і не створювалася відповідно до стандартів локалізації. Канал працював з англомовною адаптацією, і це була так звана постпродакшн озвучка, створена спеціально для ефірного телебачення. Її мета полягала в тому, щоб зробити продукт доступним для трансляції, а не створити повноцінний дубляж із нуля. З цього випливає наступний важливий момент – хто і як здійснював переклад. У дубляжі від SWEET.TV переклад зроблено безпосередньо з японського сценарію з урахуванням контексту, культури, термінології та характерів персонажів. Завдяки цьому репліки звучать природно, точно і зберігають авторський задум. Qtv працював на базі англомовної адаптації. Це означає, що текст уже пройшов один рівень спрощення і адаптації з японської на англійську, а потім з англійської на українську. Через це виникають помилки, неточності і втрати смислових деталей. Наприклад, послухайте самі.
きなものはカップラーメン。もっと好きなものはイルカ先生におごってもらった一楽のラーメン。
В японському оригіналі Наруто чітко називає назву улюбленої раменної – Ічіраку. У дубляжі від SWEET.TV ми також чітко чуємо назву.
Люблю рамен швидкого приготування, а ще більше рамен, яким мене пригощає сенсей Ірука в Ічіраку.
Бо перекладачі працювали з оригінальним джерелом і зберегли цю назву. А ось в озвучці від QTV назва вже зникла. Автори просто вигадали щось своє, бо загубили цю деталь у перекладі.
Люблю локшину із пакетиків. Ще я люблю локшину із крамнички. І ще локшину, якою мене іноді пригощає учитель Ірука.
І таких випадків чимало. Якщо вам здається, що це лише дрібниці, які особливо не впливають на сприйняття, то ось ще один показовий момент. Цього разу взаємодія між персонажами, а саме між Сакурою, Наруто і Саске. У сцені, де Сакура говорить, що Наруто їй набрид.
Як він набрид!
Буквально в наступному кадрі Саске кидає їй у відповідь ту саму фразу.
Ти мені набридла.
Це не просто випадковий збіг чи грубість, це емоційний бумеранг. Повтор фрази – ключовий прийом, який показує, як швидко ситуація обернулася проти самої Сакури. Саме тому в оригіналі обидві репліки звучать ідентично.
うざいだけよ。
お前、うざいよ。
Сакура так здивувалася, бо буквально за секунду відчула на собі те, що щойно сама сказала Наруто. І ця миттєва карма – важливий елемент емоційної динаміки сцени. Але що ми чуємо в озвучці від QTV?
Він мене дратує.
Ти мене дістала.
Щоб уникнути тавтології, перекладачі просто замінили одну з фраз на синонім. Здавалося б, логічне рішення, але саме через це втрачається художній ефект. Той самий удар бумеранга зникає, і сцена втрачає свій драматизм. Так, можливо, це не критична помилка, але з точки зору сенсів це втрата, погодьтесь. Бо дрібні деталі, повтори, інтонації – саме вони роблять сцени глибокими і незабутніми. Крім втрати окремих фраз чи нюансів, в озвучці QTV трапляються й нелогічні моменти. Наприклад, у цій сцені з Саске ми бачимо класичний прийом шинобі. Спочатку Какаші промовляє назву техніки, а потім виконує її.
ドトン真珠斬首の術。
Стихія землі. Джутсу полювання на голови.
Але в озвучці від QTV усе навпаки.
Там, де ти найменше чекав мене побачити.
Какаші промовляє назву вже після використання техніки.
Елемент землі. Джитсу поховання.
І це порушує внутрішню логіку Всесвіту. Адже ніндзя в Наруто завжди проголошують назву техніки перед її виконанням. Ще один суперечливий момент – це форма звертання Хаку до Забузи. В озвучці QTV Хаку звертається до нього на «ви».
Це вам потрібно бути обережнішим.
Тоді як у дубляжі Sweet.tv на ти.
Це ти жорстокий.
В японському оригіналі ми чуємо Забуза-сан.
ザブザさんこそ。
І це форма ввічливості, але вона не завжди означає «ви» у нашому розумінні. Наприклад, Наруто часто каже Сакура-чан, але це ж не значить, що він звертається до неї на «ви». А от коли використовується частка «сама», як, наприклад, Кабуто каже Орочимару сама, тоді це вже високий рівень поваги, що ближче до звертання на «ви» в українській мові. Виходить, що в озвучці Qtv перекладачі, можливо, перетлумачили рівень поваги, і це змінило динаміку стосунків між персонажами. Ще один приклад. У цій сцені від Qtv
Я прострелю його наскрізь через той шарінган.
Забуза погрожує прострелити Какаші, але це формулювання не відповідає світу аніме, бо в Наруто немає вогнепальної зброї, тому такий вираз звучить недоречно. У дубляжі Sweet.tv ця сцена звучить природніше і точніше.
Його шарінган мене більше не вразить.
А тепер один із моїх улюблених моментів, який показує любов автора до деталей. Чесно кажучи, я почула це вперше. Рок Лі в дубляжі та в оригіналі промовляє коротке слово «ос».
Ос.
Цей вигук іноді він вимовляє замість таких слів, як «добре» чи «згоден».
Ну що, ти приготувався?
А? Ос.
Також в цього вигуку є більш глибше значення. Ос – це не просто слово, а вираз, що втілює в собі дух бойових мистецтв, повагу та наполегливість. Це знак внутрішньої дисципліни, сили волі та шани, який ідеально пасує Рок Лі. В озвучці від Qtv цей момент взагалі упущено, тож глядач втрачає ще одну дрібну, але дуже цінну деталь про персонажа. Ну а ще мене спантеличили хибні натяки від Qtv.
То он звідки Лі дісталися такі масштабні брови та зачіска.
Тобто нас наводять на думку, що Рок Лі і Гай Сенсей мають якісь родинні зв'язки. Чи що вони хотіли цим сказати? У дубляжі від Sweet.tv такого немає.
Оце так бровиська.
І чесно кажучи, я більш схильна вірити дубляжу, зважаючи на всі попередні приклади. Як бачимо, навіть невеликі розбіжності у перекладі та подачі можуть впливати на глибину, логіку і атмосферу історії. Якщо розглядати дубляж і озвучку з точки зору емоційності реплік, то тут перевага явно на боці Sweet.tv. Актори дубляжу стараються максимально точно передати емоції оригіналу, від інтонації до внутрішнього стану персонажа.
Чому після всього, що він для тебе зробив, ти був для нього геть усім? І що? Він геть нічого для тебе не значив? Заради тебе він віддав своє власне життя! Померти як знаряддя. Це... Це...
Надто боляче!
І так, їхня гра не ідеальна, вона ще не дотягує до рівня японського оригіналу, де голоси часто буквально переповнені почуттями.
あいつはお前のことが本当に好きだったんだぞ。あんなに大好きだったんだぞ。それなのに本当に何とも思わねえのか。あいつはお前のために命を捨てたんだぞ。道具として死ぬなんて、そんなの辛すぎるってばよ。
Але варто визнати, ніхто у світі ще не зміг перевершити японських акторів озвучування. У Qtv актори також намагаються донести емоції героїв.
Після всього, що він для тебе зробив, Хаку жив для тебе. Ти був найціннішою людиною у світі для нього. І він нічого не означав для тебе? Зовсім нічого? Він же пожертвував своїм життям заради тебе. А тепер ти його викидаєш як непотріб, як поламаний інструмент. Це ж неправильно. Неправильно.
Але загалом відчувається, що це начитування тексту, а не проживання ролі. Зчитується той самий дикторський стиль, що позбавляє реплік глибини. Технічна якість звуку – це ще один аспект, де різниця між дубляжем та озвучкою відчувається особливо гостро. Sweet.tv забезпечує повноцінний дубляж, у якому українські голоси повністю замінюють оригінальні, не заважаючи ні музиці, ні звуковим ефектам. Усе звучить чітко, збалансовано і технічно якісно зведено. Це дає змогу глядачеві повністю зануритися в атмосферу сцени, не відволікаючись на шум чи перенавантаження звуком. Озвучка від Qtv натомість накладалася поверх англомовної звукової доріжки, і через це часто чути два голоси одночасно – англійський і український. Такий ефект створює плутанину і знижує емоційне сприйняття, особливо у напружених або драматичних моментах. Sweet.tv також приділяє увагу спецефектам у звуці, які логічно доповнюють сцени. Наприклад, коли Наруто з клонами нападає на Саске, усі вони кричать одночасно, і в дубляжі чітко чути цей ефект хору.
Начувайся, Саске!
У сцені, де на команду сім нападають двоє ніндзя з прихованого туману, в яких респіратори на обличчі, дубляж реалістично передає змінений тембр голосу, як і має бути.
Твоя черга.
У місцях, де в оригіналі є ехо, цей ефект також збережений у Sweet.tv. В озвучці Qtv усі такі дрібні моменти повністю відсутні. І це значно спрощує аудіокартину, позбавляючи сцени атмосфери та реалізму, які ми відчуваємо в оригіналі або в якісному дубляжі.
Отже, Sweet.tv – це сучасний, офіційний та якісний дубляж, створений з увагою до деталей, з турботою про глядача і повагою до оригінального джерела. Це приклад того, як виглядає професійна локалізація у наш час. Qtv – це ностальгія, яка залишилася важливою частиною досвіду цілого покоління українських глядачів. Але варто визнати, ця версія не витримує перевірки часом. Вона не лише технічно, а й морально застаріла. Їй бракує точності, емоційної глибини, а подекуди й елементарної поваги до оригінального змісту. У кожної з версій є свої плюси та мінуси. Одна дарує емоції дитинства, інша – якість сьогодення. Тому Qtv – це наше минуле, Sweet.tv – це наш шлях у майбутнє, а вибір, як завжди, за вами. Своє ж минуле я хочу залишити у минулому.